Всім привіт, дівчата! Повертається наш проект Beauty-сніданочок. Сподіваюсь, ви зробили собі каву чи чай, взяли щось смачненьке і ранок неділі будемо проводити з вами разом. В четвер вийшло відео з покупками косметики, дещо я вже протестувала, сьогодні з вами поділюся, також трошки погуляємо з вами по Америці і поговоримо. Поїхали. Найперше хочу сказати про ці засоби. Це флагманські засоби у бренді Daiya. Не знаю, як правильно читається, напишіть, будь ласка, якщо знаєте. Тут по 300 мл, десь біля $20 коштує одна штучка зі скидками на Sephora. І я дуже рада, що їх протестувала. В них просто неймовірні аромати, дуже приємні, дуже мені сподобались. Я переживала, що кондиціонер не буде набиратися через помпу, бо він надто густий був, як мені здалося. Але зараз, можливо, в ванній кімнаті тепліше, можливо, просто продумана дійсно помпа і добре він набирається, класно, дуже гарно піниться. Також я переживала про те, що він буде надто ніжний і буде погано пінитись. Ні, досить класно піниться, класно очищує, але треба подивитися довше. Бо я тільки два рази ним скористалась, треба подивитись довше, щоб визначитись, чи дійсно так класно він буде працювати, як зараз мені здалось на перший погляд. Після того, як я повернулася на YouTube, найбільше питань про те, куди я таки переїхала. Дівчата, переїхала в США, на YouTube не розповідала, бо чомусь подумала, що багато хто підписаний в Інстаграм і так уже все знає. Але тепер знаю, що не всі підписані, і більш детально розповім на YouTube трошки згодом. А зараз погуляємо по місту Ірвайн, штат Каліфорнія, це недалечко від Лос-Анджелесу, і покажу, що тут є. Найзнаковіше містечко – це Ірвайн Спектрум. Коли я ще вдома вибирала місто, я дуже детально дивилася всі вулиці, і найбільше оглядів було саме на Ірвайн Спектрум. Це такий п'ятачок, такий трикутничок, можна так сказати, де дуже багато різних магазинів, багато ресторанчиків, багато ігрових зон, колесо таке огляду, чи як чортове колесо у нас воно називалось в Запоріжжі, і просто неймовірна кількість фонтанів. Насправді дуже цікаве місто, і, мабуть, тільки воно одне відповідає абсолютно усім критеріям, які я собі виписувала, і саме тому ми сюди переїхали. Буду розповідати вам більш детально в інших відео. А зараз пропоную зайти разом з вами в Sephora. Вона дуже відрізняється від Sephora європейської. А мені здається, найбільша і найгарніша Sephora була в Парижі, де найбільше було люксових брендів, якихось незвичайних новиночок, там ще чогось. Але ця Sephora переплюнула усі інші Sephora. По-перше, тут є абсолютно всі новинки, буквально через там декілька днів після того, як вони виходять на ринок, наскільки я зрозуміла по оглядам, але ми з вами ще зараз все перевіримо. Дуже багато американських брендів, дуже багато того, що рекламують саме в Тіктоці, в Інстаграмі, те, що ми з вами бачимо, але ось таких люксових брендів, до яких ми звикли, типу Lancome, Clarins, ще чогось, тут не так багато, і саме в цій Сефорі їх не було. Зато були інші люксові бренди, такі як Gucci. Я, до речі, просто мрію про Gucci, хочу замовити як можна скоріше вже собі і рум'яна, і бронзер, і пудру.
Я тестувала майже всі продукти від Gucci в корнері Gucci в Парижі, але там нічого абсолютно неможливо було замовити. В Польщі також неможливо замовити Gucci з офіційного сайту, бо його там немає. Тобто навіть якщо я би вирішила там порадувати себе на день народження, я би не змогла цього зробити. А що мені більше всього подобається? Це консилер, дуже сподобався, це пудра і дуже сподобався бронзер. Також не можу пройти мимо ось цих рум'ян від Rare Beauty. Вони наче кремові, тут негарно виглядають, але вони такі прикольні, вони так класно наносяться і повністю застигають, не липкі, ну взагалі дуже сподобалось. Laneige. Неймовірно класна маска, це не новинка, але я її не тестувала і дуже-дуже рада, що змогла її потестувати тут, в Sephora. Sol de Janeiro просто доступний, мабуть, в кожному магазині. А якщо ви дивилися відео в четвер, то вже знаєте, що я взяла собі ось такий наборчик, дуже йому рада, дуже мені подобається його аромат. Зараз ми з вами в магазині Apple, тут величезний Apple, зайшла подивитися Apple Vision і зайшла подивитися на ось цей ремінець від Hermès. До речі, мене тут також дуже здивувало те, що можна взяти будь-який Apple Watch і він не прив'язаний. В Польщі я не могла вибрати собі розмір, я не могла приміряти на себе, бо консультант дуже старався, але не зміг зняти з оцього шнурка, з поводка жоден годинник, і мені довелося брати навмання. Тут можна приміряти, потестувати будь-який ремінець, будь-який колір, будь-який розмір, все, що душі заманеться. А зараз давайте зайдемо в магазин Whole Foods. Це, мабуть, найдорожчий, але один із найтаких екологічніших магазинів в Америці. Якщо ви дивитесь Доктор Берг, я на нього підсіла, мабуть, років 5 тому, то він дуже часто говорить про Whole Foods і каже, що тут саме багато нутрієнтів в продуктах. Не знаю, нічого не можу сказати, дуже все смачно, але дуже дорого, і більшість продуктів є і в інших магазинах, не тільки в Whole Foods. Наприклад, цей самий бренд, він був і в Польщі. Але він робить акцент на тому, що тут саме перевірені продукти і що саме вони містять багато різних корисних нутрієнтів. До речі, якщо черешня починається з дев'яточки, ну чи там будь-який інший продукт, то це без ГМО і без різних пестицидів, тобто повністю натуральний продукт. Дуже мені подобається шоколад Whole Foods, це, мабуть, найсмачніший шоколад, який є в Америці. Я їм білий шоколад, це не корисно, краще би їсти чорний, але я чорний взагалі не люблю, тому його і не їм. А дитина моя любить молочний шоколад, тому сюди ми заходимо за шоколадом доволі таки часто і за черешнею. Що стосується смаколиків, нічого не пробувала із Такої випічки, якщо чесно, бо вона якось мене ну, просто не надихає. Також є випічка більш симпатична за виглядом, але я настільки розбалована Сільпо, настільки розбалована нашими кондитерами, що ця випічка, вона навіть зовні якось не надихає на те, щоб її купувати, на те, щоб її тестувати. До речі, в Ірвайні дуже багато людей азійського походження. Більшість людей, мабуть, десь 50-60% це азійці, і дуже багато азійської кухні, просто неймовірно багато. А по прильоту ми оселилися у містечку Ель-Монте на 5 днів, буквально зняли готель, доки не знайшли Airbnb. І Ель-Монте – це взагалі повністю азійське містечко, там навіть супермаркетів з європейською чи якоюсь знайомою конкретно мені кухнею не було зовсім. Були супермаркети, де було все з корейською, з японською їжею, ну тобто взагалі нічого для мене не знайомого, тому я там навіть поїсти не могла і була дуже щаслива, коли ми перемістилися в Palm Springs, і там уже все було те, що я їм. Ми перемістилися додому. Давайте швиденько зробимо розпаковку цього пакетику. Скажу відразу, що вийшло на 35, майже на 36 доларів. Взяла хлібчик ось такий, виявився несмачним, брала його перший і останній раз. Взяла черешню. Черешня як мелітопольська, просто мега смачна, найкраща, котра тут взагалі буває. Піти смачні, знала, що смачні, знала, що хліб може бути несмачний, тому взяла про всяк випадок. І шоколад мені, і дитині. Шоколад, до речі, виходить десь по 8 доларів, бо десь по 20 доларів за пів кілограма, за 1 паунд. Тут міри, до речі, всі інші, тобто черешня 2 паунди 900 з чим-то грамів іде, і все йде в галонах, в паундах. Я ще до цього не прилаштувалася, але є що є. Розповім ще трошки про місто Ірвайн. Мені дуже подобаються кольори, мені дуже подобається, що тут є сходи і заходи сонця, на відміну від Польщі, що тут дуже багато зеленої трави, що тут дуже багато простору, дуже мало людей порівняно з Польщею, з Варшавою, з Прушкою, де неможливо було просто прогулятися і поговорити, тому що ну просто один у одного на голові сиділи. Тут небагато таких парків, в яких багато людей, ну таких центрових місць, скажімо так. А ті місця, котрі біля жилих будинків, вони взагалі ну, пусті, біля них немає нікого. Можна просто сісти і побалакати на лавочці по телефону, і ніхто не буде тебе підслухувати, ніхто не сяде біля тебе чи ще щось. Дуже мені це подобається. Це приватне місто, воно належить одній і тій самій сім'ї від самого початку, там з 1700 якогось року. І тут неможливо купити квартиру, можна тільки взяти її в оренду, бо абсолютно всі будівлі належать одній компанії, котра <laughs> належить одній і тій самій сім'ї. На жаль, це такий єдиний його мінус, але ми не плануємо купувати тут квартиру, ми плануємо тут пожити декілька років, стільки, скільки можна буде.
Ще що мені тут подобається, що тут безкоштовні школи. Я ще їх не оцінила, але за рейтингом це одні з найкращих школ в США. Точно так же і місто одне з найбезпечніших в США. Тут дуже багато різних технологічних компаній, дуже багато офісів усіх топових компаній світу. Дуже мені це подобається, дуже багато можливостей і дуже спокійно якось тут, знаєте, просто місто для віддаленої роботи, для таких інтровертів, котрі не хотіли би, щоб поряд з ними на лавочку хтось сідав чи ще щось. Ну, просто ідеальне місце для життя. Мені тут дуже і дуже подобається, дуже спокійно. Ну, на цьому все. Напишіть, будь ласка, що ви хотіли би ще бачити в моїх відео. Якщо вам подобається такий формат, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!